Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. шістнадцяте листопада на календарі і далі важливі новини Закарпаття. День зв'язку телебачення і радіо сьогодні, шістнадцятого листопада, відзначають в Україні. Це важкий процес, підтримувати який можуть лише професіонали своєї справи. Вкрай важливо доносити актуальну та правдиву інформацію українцям за умов війни. Сьогодні всі українські ЗМІ об'єднані заради перемоги, і зв'язок в інформаційному просторі сьогодні як ніколи бере верх і займає ключове місце. Тож саме із зв'язківцям ми і присвятили сьогодні наш матеріал.
Приймаю вас. Плюс. Одинадцять, голос добрий. Прийом.
Чотирнадцятий, чотирнадцятий, я п'ятнадцятий.
Роботу підлеглих.
Їх будні складні й небезпечні, а основне завдання, незважаючи на погоду і умови, безперебійно підтримувати та забезпечувати зв'язок.
Цих простих це все розуміти і організувати Основний момент того, що зв'язок повинен бути, зв'язок повинен бути завжди і стійкий, коли недолік.
Зв'язківці – невід'ємна частина кожного бойового підрозділу України. Саме завдяки їх роботі бійці досягають значних успіхів під час завдань.
Без засобів. Якщо ми розглядаємо категорію солдати-сержанти, то в першу чергу це ті зв'язківці, які однозначно працюють на обладнанні зв'язку. Тобто це станції супутникового зв'язку. Ну, на даному етапі зараз на озброєнні є дві станції супутникового зв'язку, це Q і Q-діапазону. Відповідно, з ними вміти працювати, налаштовувати їх. Якнайперше це орієнтуватися на місцевості, то що ці станції виставляються відповідними, ну, по азимуту. Сержант, начальник апаратної, відповідно, він зобов'язаний розумітися на всіх засобах зв'язку, які є за апаратною, ну і паралельно з тим вміти організувати роботу апаратної, тобто організувати роботу підлеглих.
шістнадцятого листопада в Україні відзначають День телерадіомовлення та зв'язку. Винуватці свята всі без винятку причетні до інформаційного простору. Однак цьогоріч війна надала цьому дню особливого значення. Якщо раніше в пріоритеті було радіо і Т Б, то сьогодні, як ніколи, увагу варто приділити саме зв'язківцям. Зв'язку для командного виконання бойових завдань, передачі гумвантажу та й врешті-решт успіху на передовій.
Порятунком в Україні для безперебійного зв'язку став супутниковий інтернет від Ілона Маска Starlink – система, яка відкрила широкий спектр можливостей для військовослужбовців. Попри зруйновані лінії зв'язку, відсутнє мобільне покриття та інтернет, система дає можливість бійцям підтримувати зв'язок між собою, з командуванням, рідними та волонтерами.
Супутниковий інтернет став єдиною можливістю для населених пунктів, які перебували під окупацією, спілкуватися з рідними, які перебувають в інших куточках України чи за кордоном.
Комунікація забезпечується не тільки Starlink, вона забезпечується іншими системами, іншими системами радіозв'язку, іншими системи, системами комунікації, котрі теж надаються нашими партнерами, котрі є в нас і котрі працюють. Тобто це загальна система, в котру дуже вдало було інтегровано систему Starlink, за яку ми дуже вдячні, що е, наші партнери нам її надали. Партнери – це і приватні компанії, і уряди деяких країн, котрі централізовано допомагали нашій державі з цими системами. Працівники системи зв'язку показали, що вони можуть навіть в таких умовах забезпечити зв'язок. Ну а Starlink – це дуже хороший елемент, котрий допомагає нам в цих умовах.
Важливість зв'язку відзначають і волонтери, які з перших днів війни забезпечують наших воїнів всім необхідним. Дізнатися першочергові потреби, забезпечити їжею, ліками та амуніцією хлопців на передовій можливо лише завдяки зв'язку.
Перш за все, у нас є обласний штаб «Волонтери Закарпаття». У нас є свій чат волонтерів, де вся інформація нагальна щодо потреб військових, щодо проблем внутрішньопереміщених осіб концентрується, можливо, у чаті. На нас виходить інколи і саме командування, там чи батальйону, чи роти, навіть наші земляки із сто двадцять восьмої, які приїжджають на ротації, які, перебуваючи в зоні бойових дій, пишуть нам у месен-, на месенджер, WhatsApp. Ми працюємо без вихідних, відповідати ми зобов'язані на прохання військових. Навіть якщо ми їх не знаємо, ми перевіряємо. Хочу подякувати, перш за все, Нова пошта, є таке відділення у них «Гуманітаріан пошта», яка відправляє, завдяки якій наша організація має бонуси, і на сам, на самий фронт в пекло, ну, де є там відділення, відправка йде безкоштовно. Малі вантажі, хочу подякувати Новій пошті, да, це оплатиться, оплачується все, але самі працівники дуже волонтерам допомагають. Буває так, що я одна на машині привезу такий важкий вантаж, вони вибігають, і це нам допомагають розвантажувати, оформляти.
Має бути все добре. Знаходимося в підрозділі.
Мужики, ви на Мукачево?
Один із тих, хто відзначає важливість зв'язку у зоні бойових дій – батальйон «Захід», формування Нацполіції Закарпаття, яке стоїть на передовій із перших днів війни. Керівник батальйону Ігор Шимуняк каже, зв'язок на лінії фронту має велике значення. Це можливість забезпечення потреб побратимів та важливий контакт із рідними, яким навіть хвилина розмови, рідний голос і слова «все добре» надважливі.
Так, Starlink нам багато допомагає, але ми стараємося його використовувати не так часто. Коли ми виходимо на завдання, то тоді попереджаємо рідних, що декілька днів нас не буде на зв'язку. Стараємося мінімізувати виходи в ефір в зв'язку з тим, що ворожі реби можуть фіксувати точки виходу в інтернет і потім може бути трошки плачевна ситуація. У нас відбувається радіообмін по радіостанціям цифрового зв'язку, тому що їх трошки важче просканувати і прослуховувати, тому що як аналогові станції дуже слабі по захисту, і їх одразу можуть розшифрувати і чути весь ефір, і чути всю інформацію про пересування і наші дії. Без зв'язку ми не можемо нічого. Але бувають такі моменти, коли на роботі попадаєш у зону дії ворожого реба, який глушить повністю зв'язок. На цей випадок у нас відбувається попереднє планування задачі і розглядаються такі моменти. Якщо буде втрачено зв'язок, то тоді виставляються часові маркери, де, коли ми маємо бути, збиратися, зустрічатися, ну і вже визначаються точки збору по виконанню завдання або якщо виникають якісь непередбачувані ситуації. Тобто тільки так, то іншого ще не придумали.
Зв'язок сьогодні звідусіль, і підтримують його не менш відповідально і стабільно працівники телебачення і радіо, яких шістнадцятого листопада щиро вітає вся Україна.
Ми з гідністю тримаємо цей фронт. Нема таких, хто випадає, хто десь займає якусь нейтральну позицію, як це бувало, що якісь політичні інші течії. Це нормально в мирний час, коли є різні політичні думки. Але зараз ми всі як одна команда. І я просто щиро вдячний. Я не подавав нікого із закарпатців на з телебачення на те, щоб там десь відзначали грамотою. Хоча я хотів сказати, що це, якщо колективно взяти, то всі заслуговують відзнаки.
Інформаційний фронт сьогодні став не менш важливим, і саме в ньому злагоджено і для перемоги працюють всі українські ЗМІ. І якщо журналісти завжди в кадрі, то технічна команда поза ним.
Я вам дуже дякую, ви завжди розбираєтеся у всіх фейкових інформаціях, не підтримуєте оці питання там розкольні, десь дискусійні, дестабілізаційні. І це той інформаційний фронт, який ви тримаєте так же успішно, як сьогодні тримають наші Збройні сили Фронт на фронті. Тому, вибачте, що за тавтологію, тому я хочу вам побажати, щоб і надалі ви йшли таким правильним шляхом, зберігали в нас на Закарпатті спокій.
Сьогодні Закарпаття пишається всіма без винятку. Керівництво області щороку відзначає кращих, а цьогоріч не кращих просто немає.
На війні загинув командир артилерійського дивізіону сто двадцять восьмої бригади Артем Приймак. Про це повідомила Закарпатська обласна військова адміністрація. ОВА додають, майор Приймак віддав своє життя чотирнадцятого листопада під час виконання бойового завдання. У двадцятидев'ятирічного військового залишились батьки, дружина та дитина. Як стало відомо, в Ужгороді проведуть останню путь двох полеглих у війні героїв – Олега Губаля та Олега Гречушенка. Про таке повідомляють Ужгородській міській раді. дев'ятнадцятого листопада прощатимуться з двома полеглими за Україну героями. Чин похорону розпочнеться о тринадцятій нуль нуль на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. У середу, шістнадцятого листопада, по всій Україні застосовуються графіки погодинних відключень, а також додатково аварійні відключення. Як повідомили в Укренерго, масові ракетні удари п'ятнадцятого листопада по енергетичній інфраструктурі та похолодання ще більше ускладнили ситуацію в енергосистемі. Тому просимо з розумінням ставитися до відключень. Будь ласка, підготуйтеся до збільшення часу обмеження електропостачання. Зробіть необхідний запас води, завчасно зарядіть пристрої та павербанки, щоб бути на зв'язку з рідними, зазначили в Укренерго. Рятувальники до опівночі шукали зниклого грибника. п'ятнадцятого листопада о вісімнадцятій тридцять до Де Ес Ен Ес Закарпаття повідомили, що під час збирання грибів у лісовому масиві поблизу села Домашин Костринської територіальної громади втратив орієнтир та заблукав місцевий мешканець. Станом на сьогодні його не знайдено. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У Карпатах сьогодні випав сніг, у горах тримається мінусова температура. Про це йдеться у повідомленні Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту. Станом на ранок на горі Піп Іван було хмарно та йшов сніг. Рятувальники попередили, що видимість на високогір'ї погіршена. Вітер західний шість метрів за секунду. Температура повітря зранку була в районі мінус одного градуса. Варто зазначити, що Піп Іван – одна з найвищих вершин українських Карпат. Закарпатських водіїв через туман просять бути уважними за кермом. Чергові нагадування від правоохоронців про безпеку на дорозі. Водіям обов'язково потрібно стежити за швидкісним режимом, уникати різких маневрів на дорогах, при наявності протитуманних фар вмикати їх разом з ближнім світлом та дотримуватися безпечної дистанції.
Крім цього, за туманної погоди необхідно увімкнути аварійну світлову сигналізацію в разі аварійної зупинки. Пішоходам такий період необхідно особливо пильно стежити за рухом транспорту при перетині дороги. За можливості вибирати для цього місця світлофором. Не забувайте про використання світловідбиваючих елементів. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте на лінію сто два. Мукачівець представив вражаюче графіті на арт-фестивалі у Львові. Свою роботу на благодійному стріт-арт-фестивалі «Об'єднані перемогами» чоловік присвятив бійцям сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. У своєму стінописі графіті художник Степан Слам з Мукачева відтворив символи Закарпаття та присвяту сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Виноградне гроно – один із символів Закарпатського краю, який уособлює в собі гостинність і працьовитість тутешніх мешканців. Але ці чесноти перетворюються в смертельну зброю, коли до хати зайшов непроханий гість ножем. Прокидається лють, якщо смикнули за кільце, зазначає автор проекту. Задній фон зображений яскравим камуфляжем. Схожі кольори використовували художники-класики Закарпаття, малюючи магічні пейзажі Карпат. І це своєрідний місток часу між минулим і теперішнім. Число сто двадцять вісім – це присвячення і шана сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді Закарпаття, яка героїчно боронить і відвоює нашу неньку. Мукачівські спортсмени вибороли золото на чемпіонаті Закарпатської області з боксу. Чемпіонат серед юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження пройшов минулого тижня у Берегові. Юні боксери ДЮСШ спортклубу «Саммерс», ДЮСШ «Спартак», вихованці тренерів Валерія Вишньова, Валерії Шпоти, Олександра Салахеєва також взяли участь у чемпіонаті. Як результат, додому наші спортсмени привезли п'ять золотих, дві срібні та одну бронзову нагороди. Відзначили також Круцьковиця Тараса, який вперше вийшов на ринг і впевнено достроково подолав двох суперників, які переважали його і за вагою, і зростом. На цьому у мене все. Ми приєднуємось до привітань усіх винуватців сьогоднішнього свята. Терпіння вам, успіхів, натхнення та наближення якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!